Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. 23 липня до Мультиверсус доєднається Самурай Джек.
Ти гівно, а не самурай.
А ну скажіть, чи хтось вже вибив агента Сміта?
Ні, я є.
Мікрософти заявили, що мають менше грошей, які можуть вкласти в рекламу, ніж в PlayStation. Тим часом Федеральна торгова комісія висловила своє незадоволення здорожчанням Game Pass, на що компанія Вікна видала, що це підвищення цін назрівало давно. Та й після того вони додадуть до підписки купу переваг, зокрема Call of Duty в день релізу. Чи дійде ця справа знову до суду, поки невідомо.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
Paramount скасували зйомки третього сезону Halo. Проте 343 Industries запевнили, що це не кінець кіноадаптації цієї франшизи.
Hello, Internet. This is Spartan 117. Now, I just got the news that the TV series about me made by Paramount Plus has just been canceled. So, thank God.
Том Гендерсон дуже вперто стверджує, що PS5 Pro все ще має вийти цього року.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Пам'ятаєте геймпад із дупою Дедпула? Так от, за необхідності її можна відчепити. Чіпляється вона на спеціальні магніти.
Щоб ви все зрозуміли, ми зганяємо на самий початок історії, коли я цю сраку ще не вдягав у спандекс.
Продюсер Street Fighter Шухей Мацумото повідомив, що бажає створити більше кросоверів по типу Marvel vs Capcom.
Бо Боже щастя, майстри.
Олександр Лаптій, боєць Азову, зіграв одну із головних ролей в другому Сталкері. Відомо це стало завдяки семихвилинному його інтерв'ю.
Велика тайна, хто це, що це і як це. Ну там такий саспенс, така детективна історія. Блін. Я вже хочу пограти.
До ростеру Guilty Gear доєднається Люсі із Cyberpunk Edgerunners. Вона стане першим гостьовим персонажем цієї гри. Входитиме вона у четвертий Season Pass, який має релізнутись десь колись в наступному році.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Хейхачі Мішіма, який неочікувано ожив, завітає до ростеру Tekken 8 цієї осені.
Я живий!
Ів Гіймо, керманич Ubisoft, заявив, що вони вклали в рекламу Star Wars Outlaws більше за всі ігри, які коли-небудь були створені студією.
А вже ж.
Warner Bros. Придбали Player First Game, розробників Multiversus. Вартість придбання не розголошується.
Все, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Skull and Bones релізниться в паровій крамниці дядька Гейба 22 серпня, якщо буде ще жива до того часу, звісно.
Так, проживу якось.
Подейкують, що Microsoft готують ще одну окрему підписку Game Pass, яка буде надавати доступ лише до xCloud та буде дешевша за Ultimate.
Що створює певні незручності, гнітюче відчуття ізольованості. Це саме те, що мені треба.
Новини про Stalker сипляться з навіженою силою.
Мало.
Офіційно GSC показали шеврон нового угрупування «Полудень» та нові скріншоти.
Що думали, це все? Ні.
А з неофіційних, начебто журналістам з IGN дали помацати демку Сталкеру. Тому, ймовірно, варто чекати огляду чи запис геймплею. Подейкують, що 25 липня ще й може бути новий трейлер.
А може ні.
Після великої кількості чуток Call of Duty Modern Warfare 3 справді додають в підписку Game Pass.
Це правда.
Міжнародний олімпійський комітет збирається додати кіберспортивні дисципліни до Олімпійських ігор.
Ти цього не зробиш? Та невже?
6 серпня Helldivers 2 отримає величезне оновлення з купою контенту від нових планет до зброї та типів ворогів.
Піхоти. Це жахлива бридка планета жуків, найворожіша з відомих планет.
Інсайдери стверджують, що ремейк першого God of War мають релізнути в кінці цього або ж на початку наступного року.
Чекайте, а ви вірите?
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Bloober Team підписали ліцензійну угоду з Viacom на створення гри за якоюсь із їх франшиз.
Підписав?
Ну, розповідай, що буде далі?
Такеда з Ферою релізнулись в MK1, закривши список персонажів першого комбат-паку. А от коли буде другий.
Як же тобі важко сказати «я не знаю».
Я не знаю.
О, мудро, дуже мудро, дуже.
Кінороби запрезентували останнього трейлера кіноадаптації Borderlands. Нагадаю, що стрічка надійде у прокат 9 серпня.
Так, я згадав. Так.
Наступне оновлення Manor Lords не тільки перенесе гру на п'ятий Unreal, а ще й додасть арбалети та озера, в яких можна буде ловити рибу.
That's a huge thing. No, hold up, hold up. Now, Sam.
I'm in danger. Подейкують, що в наступному оновленні Starfield додадуть різноманітний транспорт для швидкого пересування поверхнею планет.
Ну погнали!
Ох ти, бля, я тобі зараз пожену, Тарас!
Оригінальний перший Max Payne відзначив свою 23-ю річницю. Ні, Remedy з цього приводу не показали нічого, що стосувалось би ремейку.
Яка халепа. І це лише початок.
Респавни хотіли заборонити купувати Battle Pass в Apex Legends за внутрішньоігрові кошти, змусивши вкладати в гру реальні гроші. Та великий наплив негативу з боку фанатів змусив уже їх раптово передумати.
Ні, чекайте, я передумав.
Розумне рішення.
Sony запевнили, що в Concord не буде жодних бойових перепусток, а всю косметику з гри можна буде вибити, власне, граючи в гру.
Не може такого бути.
Допитливі геймери відшукали у файлах мультиверсусу недороблені мапи з Гаррі Поттера та Барбі.
Devil May Cry, Mortal Kombat, Відьмак, Stalker. Всі ці ігри ніщо. Вони буквально не являють собою нічого. Я вам серйозно говорю. Вони ніщо в порівнянні з грою Барбі та 12 танцюючих принцес.
Другий Сталкер, попри обіцянки, що це остаточна дата релізу, перенесли.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Цього разу GSC обіцяють, що замість 5 вересня гра вийде точно приточно 20 листопада.
Це точно.
Якраз їм буде часу вирізати з гри російські субтитри.
Нашої русофобії недостатньо.
А поки ви чекаєте релізу, найкраще, що можна зробити, то закинути грошей на Збройні сили. А ще й до того отримати можливість виграти тематичний плакат із підписами розробників.
Русня горить.
Аби ви не сильно сумували, GSC також анонсували на 12 серпня Deep Dive відео від розробників.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
У паровій крамниці дядька Гейба з'явилася спеціальна програма для використання PSVR 2. Вийде це діло 6 серпня та матиме українізований інтерфейс. Нагадаю, що спеціальний перехідник для ПК продаватиметься окремо за 60 євро.
Скільки?
Rise of the Ronin отримала безкоштовну демку в PS Store.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Sony випустить новий лімітований DualSense в стилі гри Concord.
Гей, можна мені ще контролер?
Принесіть усі контролери, усі!
Розробники The Casting of Frank Stone опублікували 7 хвилин нового ігроладу. Нагадаю, що реліз запланований на 3 вересня.
Осені мало нам обом.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.